Запрошуємо на гостини до мальовничого краю рідної Золотоноші.
Маленька та хороша моя Золотоноша. Так тепло та турботливо обзивається про своє місто видатний український поет Костянтин Думитрашко.
Справді, Золотоноша – місто з багатою історією, що налічує понад 1000 років. Воно розташоване на берегах річки Золотоношки, що надає йому надзвичайного шарму.
Місто славиться своїми красивими парками та зеленими насадженнями, де можна відпочити та насолодитися природою.
Місцеві музеї та виставкові зали розповідають про багату історію та культуру міста.
У місті живуть численні архітектурні пам'ятки, такі як стародавні церкви та палацові споруди. Пропоную познайомитися з ними трішки ближче. Запрошуємо у цікаву подорож минулим нашого міста.
Головний храм міста, Свято-Успенський собор, має три престоли. Головний – Успенський, правий – на честь Святої Трійці, лівий – в ім'я Святителя Миколая.
Побудований був на початку ХХ століття на місці згорілої дерев'яної церкви XVII століття. Храм став одним із найбільших культових споруд Центральної України.
Кожне місто може похвалитися своїм талановитим архітектором, за проектом якого було створені прекрасні будівлі. Будівник Балавецький створив цілий комплекс земських установ, які тепер можна назвати архітектурними перлинами Золотоноші.
Чоловічу гімназію на Садовому проспекті закінчило багато осіб, в тому числі видатний український письменник Семен Дмитрович Скляренко.
Гітлерівської окупації німці спалили будинок 1910 року побудови. Після відновлення в ньому розмістився будинок дитячої та юнацької творчості.
Жіноча гімназія в Золотоноші з'явилася на 8 років раніше чоловічої, але за розмірами вона трохи поступається їй. Під час війни окупанти обрали будівлю для облаштування жандармерії. Зараз освітнє призначення будівлі не втрачено, і тут знаходиться технічна школа Укрзалізниці.
З 1911 року на проспекті Садовому містяться місцеві адміністративні установи. На фасаді будівель районної та міських рад встановлені герби Золотоноші у вигляді козацького хреста, що символізує козацьку славу.
Технічно розвинене із культурними традиціями місто не може обійтися без театру, тому храм Мельпомени з'явився в Золотоноші в 1910 році.
На його підмостках починала свій творчий шлях народна артистка Наталія Ужвій.
Працівники теперішнього районного будинку культури сприяють розширення і збагачення культурного простору Золотоніського району.
Серед ялин і берез зберігається пам'ять про всі історичні події та героїв, що принесли славу рідному місту.
Встановлено військовий меморіал визволителям Золотоноші в 1943 році, замученим гітлерівцями, жителям міста, а також землякам-гельмязівцям.